Друзі, усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Мільйонер з нуля, і на цьому каналі я показую свій шлях заробітку від абсолютного нуля до одного мільйона гривень. І сьогодні в цьому відео я вам покажу, як можна легко та набагато вигодніше купувати зірки в Телеграмі, ніж в самому Телеграмі. Отже, друзі, переходимо на цей сайт Split, посилання на нього залишу в коментарях. Під'єднуємо свій телеграм-гаманець, ну я під'єдную свій телеграм, ви можете під'єднати будь-який інший, який є з доступних. І далі натискаємо на Buy Premium Stars. Далі натискаємо на цю кнопку і все, просто вписуємо свій юзернейм зверху. Давайте я впишу. Потім вибираєте ви токен, якому ви хочете депозитити, припустимо, це буде тон. І вибираєте кількість зірок, яку ви хочете задонатити собі на Telegram. Тут можна задонатити в тоні від п'ятдесяти до одного мільйона зірок за одну транзакцію. От, припустимо, я захочу дві тисячі. І щоб задонатити дві тисячі зірок, мені потрібно буде заплатити вісім з половиною тонна. Ви закидуєте ці тони на ваш гаманець або долари, що ви тут вибираєте, який токен для депозиту. І все, просто натискаєте на кнопку Buy Telegram Stars. І у вас проходить транзакція, протягом п'яти хвилин вам нарахують ваші зірки на ваш телеграм-аккаунт і все. Ось так от легко можна купувати на цьому сайті зірки і набагато вигодніше, ніж в самому телеграмі. Також тут є на цьому сайті можливість купувати Telegram Premium. Просто натискаємо на цю кнопку, що зліва знаходиться від Telegram Stars. І тут так само вписуєте свій юзернейм, вибираєте токен для депозиту, вибираєте, на який час ви хочете купити собі Telegram Premium, на три місяці, на шість місяців чи на один рік. І все. Посилання я на сайт залишу в коментарях. З вами був Мільйонер з нуля. Усім до зустрічі і всім пока-пока!